Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. Коли ми говоримо про кримських татар, ми найчастіше згадуємо Меджліс кримсько-татарського народу. А що ж це таке Меджліс? Це партія, громадська організація чи парламент? Чи може щось інше? Докладно про Меджліс в цьому випуску. Але спочатку стисло про найголовніші події цього тижня на півострові за версією нашого сайту Крим Реалії.
День народної єдності в окупованому Криму святкували за радянським сценарієм. На півострові оголосили вихідний. У центрі кримської столиці організатори влаштували пробіг за здоров'я, а ще святковий концерт. Утім, місцеві мешканці часом не зовсім розуміли, що саме вони тут відзначають.
Народ объединился, стал единым государством. Крым вошел в Российскую Федерацию.
Ой, честно говоря, нет. Хотел узнать, но так и не залез в интернет еще.
Мы ждали момента возвращения в Россию с начала девяностых годов. Ну, вот, что называется, дождались.
А День единства это, я не знаю, да, связано, да, с Миной Пожарским.
Что-то с Мининым, Пожарским.
Аксьонов проти Іслямова. Обшуки пройшли на підприємствах та в домівках людей, які тим чи іншим чином пов'язані із бізнесменом, власником телеканалу А Т Р Ленуром Іслямовим. О шостій ранку другого листопада еф ес бешники нагрянули до відомої кримської журналістки Лілі Буджурової. Те ж саме відбувалося і в домівках батьків та родичів бізнесмена. Нагадаємо, що саме Іслямов став одним з ініціаторів товарної блокади Криму, що стартувала двадцятого вересня. Один ем ер те на два мільйони кримчан. У державних закладах охорони здоров'я півострова є лише один магніторезонансний томограф і два комп'ютерно-резонансних. Про це днями заявив так званий міністр охорони здоров'я російської адміністрації Криму Олександр Голенко. Тепер черги на ці дослідження розписані на багато місяців вперед. Однак не всі можуть чекати стільки часу, тож більшість кримчан вимушена йти до приватних клінік та робити обстеження за власні гроші.
Кожен народ має право на самовизначення. Хтось зробив його ще в дев'ятнадцятому столітті, але більшість європейських народів отримали свої національні країни після закінчення Першої світової війни. Дехто, як українці, продовжували боротьбу аж до розпаду Радянського Союзу. Але навіть в Україні є люди, які й досі борються за право свого народу на самовизначення. Це кримські татари та Меджліс кримсько-татарського народу. Що таке Меджліс? Для чого був створений та чим займався майже чверть століття, досліджували наші кореспонденти.
Меджліс арабською означає місце зібрання. На відміну від України, в багатьох арабських та ісламських країнах так називають парламент. У Меджліса кримськотатарського народу непроста історія. Кримським татарам довелося докласти неабияких зусиль, щоб відновити своє положення в Криму після депортації. Основна функція органу – ліквідація наслідків геноциду, вчиненого радянською державою щодо кримських татар, відновлення національних і політичних прав кримськотатарського народу і реалізація його права на вільне національно-державне самовизначення на своїй національній території.
Поздравляю присутствующих с началом работы Курултая. Спасибо.
двадцять шосте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, місто Сімферополь, за кілька місяців до розпаду Радянського Союзу. Саме тут було скликано національний з'їзд, вищий повноважний представницький орган кримськотатарського народу Другий Курултай, де було обрано тридцять три делегата та голову Меджлісу Мустафу Джемілєва. Хоча Меджліс часто й називають законодавчою владою кримських татар, але насправді він є лише виконавчою організацією. А ось вищим політичним органом є саме Курултай, який обирається кожні п'ять років.
Це соціальний інститут, унікальна форма самоорганізації бездержавного народу. Виникла в дев'яносто першому році в умовах протидії повернення кримськотатарського народу на свою батьківщину, довів свою функціональність, пройшов декілька етапів формування, складних, не завжди однозначних, але утвердився як інститут, як соціальний інститут, тобто як е, система правил, які дотримуються, які визнаються і які діють протягом тривалого часу.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Меджліс кримськотатарського народу представляв інтереси фактично більшості, розповідає кримський журналіст Осман Пашаєв. Однак наприкінці дев'яносто сьомого сталася перша криза у представницькому органі. Саме тоді з'явилася так звана опозиція до Меджлісу. А це шістнадцять осіб, яких зрештою було виключено із списку делегатів Курултаю. Тоді ж розпочався перерозподіл вподобань у спільноті кримських татар. Проте Меджліс корінного народу таки залишився найвпливовішим органом, і про це свідчать результати виборів до місцевих рад та Верховної Ради України за останні кілька років. Адже лише представники Меджлісу змогли стати депутатами на різних рівнях влади. Важливий історичний факт: саме Меджліс вирішив, що кримські татари не повинні брати участь у так званому референдумі шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Наразі сьогодні Меджліс – це представницький орган кримських татар, який зазнає репресій з боку нової російської адміністрації. Десь, скажімо так, його п'ята частина, можемо сказати, живе в Києві, а його п'ята частина покинула його фактично і співпрацює з владою, і десь половина складу Меджлісу знаходиться на таких а, Дуже в підвішеному стані в Криму, де в будь-який момент можуть початися розгляди справи проти Меджлісу як екстремістської організації і будуть, ймовірно, будуть спроби його заборонити.
У Криму групи російських громадян і політичні партії, що за часів України закликали до скасування Меджлісу як незаконної установи. А одразу після анексії окупаційна влада намагалася домовитися з корінним народом півострова. А тепер взагалі хоче заборонити існування такого органу. А усі повноваження передати муфтію Криму Хаджі Еміралі Аблаєву, розповідає Сергій Данилов.
Ставлення окупаційної влади до Меджлісу пройшло декілька етапів. На першому етапі була спроба інкорпорації. І навіть якийсь момент здавалося, що успішною. Ленур Іслямов був віце-прем'єром уряду Аксьонова. Рішення Курултаю кримськотатарського народу в Бахчисараї була дана санкція на входження членів Меджлісу до уряду Аксьонова. Цей період швидко закінчився. І після деяких вагань окупаційна влада вирішила зробити муфтіят Криму основним репрезентантом кримськотатарського народу, а муфтія, відповідно, людиною, яка буде здійснювати комунікацію між владою окупаційною і кримськотатарським народом. Тобто вони можуть заборонити, а це буде символічний жест, який буде означати, що Меджліс ще чогось вартий, хоча насправді основні структури вже або виїхали, або припинили своє функціонування в тому обсязі, в якому вони функціонували до окупації.
Меджліс є платформою для висловлення основних вимог кримськотатарського народу. А тому заборонити такий орган неможливо, вважають експерти. Адже корінний народ звик боротися за свої права мирним шляхом, а коли треба, то і підпільно. Надія Герасименко, Віра Калужна, Сергій Науменко, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про Меджліс кримсько-татарського народу. Спробуємо зрозуміти, що це за організація, для чого була створена та чим займається зараз. Ми поспілкувалися з багаторічним головою Меджлісу кримсько-татарського народу, народним депутатом України Мустафою Джемілєвим під час мирної акції спротиву під посольством Російської Федерації в Україні, де активісти вимагали звільнити політичних в'язнів. Якою є головна мета діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу?
После Второй мировой войны национальное движение, оно возродилось, ну, примерно после смерти Сталина, когда уже не сразу расстреливали за отстаивание своих прав. В середине пятидесятых годов мы начали создавать инициативные группы. Это не организация, но везде, где, в местах, где проживали крымские татары, создавались инициативные группы. В годы перестройки, уже когда можно было создавать эти организации, состоялся всесоюзный э, съезд активистов национального движения, была создана организация крымско-татарского национального движения.
Он представлял вообще-то весь крымско-татарский народ, по сути дела. Уже после возвращения распада Советского, ну, перед началом распада Советского Союза, когда уже довольно-таки значительная часть крымских татар переехала в Крым, уже тогда, по-моему, где-то около сорока тысяч крымских татар было, э, создалась необходимость создать э, представительный орган крымско-татарского народа, который непосредственно избирается самим народом, не активисты национального движения, а непосредственно с народом. Меджліс крымско-татарского народа – это, как сказать, вершина айсберга. Во всех местах, где проживают крымские татары, мы также создавали местные меджлисы, которые непосредственно народом создавались. Поэтому сейчас, примерно, по-моему, двести сорок три местных региональных меджлиса и меджлис крымско-татарского народа.
Чи продовжують працювати ці меджліси там в Криму регіональні?
Сейчас очень сложная ситуация. Вы знаете, председатель Меджлиса крымско-татарского народа не допускается на территорию Крыма. Некоторым в отношении некоторых членов Меджлиса возбуждены дела, они не могут въехать. Практически стараются они парализовать полностью деятельность Меджлиса. Да не только Меджлиса, там вообще какие-то общественные организации, которые выражают свою точку зрения, они могут существовать. Они там только те организации, которые, скажем, поддерживают оккупационную власть. Тех демократических прав, которые существовали при украинском правлении, их нет. Там полная цензура, собираешься несколько человек, это считается незаконное сборище со всеми вытекающими последствиями. Но, тем не менее, Меджлис собирается. Часть, где-то половина, ну, может, чуть меньше половины здесь, восемь-девять человек отсюда, по скайпу, остальные там.
Мустафа Ага, а якими були стосунки з українською владою до російської окупації півострова, тобто до лютого дві тисячі чотирнадцятого року?
В зависимости от того, кто находился у власти. При Кучме нам удалось, это в девяносто девятом году, полупризнание Меджлиса было. Был создан Совет представителей крымско-татарского народа при президенте Украины. В преамбуле указа президента говорилось, ввиду того, что Меджлис крымско-татарского народа, избираемый Курултаем крымских татар, не введен в правовое поле, временно создать Совет представителей крымско-татарского народа в составе. Дальше шел весь состав Меджлиса. А в положении было указано, что состав избирается национальным съездом и утверждается президентом. Это было, так сказать, какой-то формой признания Меджлиса. И положительная сторона этого дела была в том, что президент регулярно приезжал в Крым, ну, в год, скажем, три-четыре раза, собирал нас, выслушивал проблемы и давал поручения. Более чем на девяносто процентов эти поручения, конечно, саботировались, не выполнялись, потому что все было в руках местных властей.
который сейчас аккуратно служит оккупационным властям. Но, тем не менее, то, что глава государства приходил к нам и спрашивал наши дела, это давало какую-то моральную поддержку. При Януковиче все изменилось. Янукович э, стал требовать, чтобы Меджлис был в его команде. Мы ответили, что мы как-то не привыкли по команде жить. Это мы не можем менять политическую ориентацию. Мы не голосовали за вас, но мы представляем орган, э, свой народ. И решение Меджлиса будет продиктовано так, как оно принято. И тогда э, Янукович взял курс на раскол Меджлиса. Создание клоновых организаций, создание так называемого Народного фронта. Ничего, правда, у него не получилось, но тем не менее такие были отношения. И вот сейчас, э, после начала российской агрессии, первая задача оккупантов была, конечно, заигрывание с Меджлисом, дать много обещаний с тем, чтобы Меджлис сделал заявление в поддержку оккупации. Поскольку этого не произошло, то они уже начали действовать традиционным методом. Опять создать команду коллаборационистов, репрессии, выдворение за пределы Крыма.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Після подій березня дві тисячі чотирнадцятого року життя на півострові вже ніколи не буде таким, як раніше. Першим під каток російської репресивної машини потрапили українські активісти та члени Меджлісу кримськотатарського народу. За що? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Арешти, обшуки, допити, викрадення та залякування людей – це те, що очікувало на деяких корінних жителів півострова одразу після російської окупації. Будівлю Меджлісу кримськотатарського народу опечатано. Заступник голови Ахтем Чийгоз з січня дві тисячі п'ятнадцятого року під арештом. Інших часом викликають на допити, а подекуди оголошують їм попередження щодо екстремістської діяльності. З початку так званої продовольчої блокади представники окупаційної влади Криму неодноразово заявляли про можливість заборони Меджлісу, адже, незважаючи на їхні старання, долучити Меджліс і Курултай до російського політичного поля не вдалося, пояснює керівник Українського незалежного центру політичних досліджень Юлія Тищенко.
Репресії проти Меджлісу, точніше членів Меджлісу, які сьогодні є в Криму, скажімо, можуть, ну, посилюватись, це є фактом. Тобто юридично ні, але ну, фактично ми бачимо дійсно риторику сьогодні різних представників самопроголошеного кримського керівництва, І Меджліс вбачається таким основним ворогом, тобто одним з ворогів номер один. Меджліс заборонити насправді доволі непросто. Чому? Тому що ну, юридично Меджлісу не існує, він не зареєстрований.
Активіст національного руху кримських татар Сінавер Кадиров зазначає, намагання окупантів заборонити Меджліс цілком логічне, адже кримські татари активно підтримують блокаду півострова та ідею цілісності української держави.
Как бы это ни выглядело цинично с моей стороны, это пусть небольшая, но все-таки победа Милли Меджлиса. То, что Россия не смогла при всей ее мощи и средствах, она не смогла сломить и вынуждена будет признать свое поражение в виде того, что просто запретит эту организацию, деятельность этой организации на своей терри-, на оккупированной территории. Одно положительно, что э, председатель Меджлиса и часть членов Милли Меджлиса, они все-таки находятся на материковой Украине, то есть недосягаемой для оккупантов.
Так звана кримський прокурор Наталія Поклонська розповіла, що діяльність Меджлісу можуть визнати екстремістською, але для цього слід дотриматися формальних процедур. Пізніше Поклонська заявила про надання дозволу на в'їзд до Криму голові Меджлісу кримськотатарського народу Рефату Чубарову, якого, до слова, нещодавно заочно заарештував Сімферопольський суд.
Мы э, Чубарова ждем, пусть приезжает. А тайну следствия я раскрывать не буду, поэтому ему открыт въезд на территорию Крыма российского, поэтому пусть приезжает. Органы предварительного следствия его ждут.
Така реакція представників російської влади Криму свідчить про ефективність блокади, а заборона Меджлісу ще більше консолідує корінний народ. Так вважає радник міністра інформаційної політики України Еміне Джапар.
Як на мене, якщо така заборона буде дійсно реалізована, то вона викличе автоматично єднання серед кримських татар, підняття авторитету представницького органу. Ну і, напевно, найголовніше, що це буде інформаційний привід мирового світового масштабу, коли знову у світу з'явиться можливість розповідати про правонарушення, які зараз з боку окупаційної репресивної влади відбуваються. Якщо така заборона буде, тут два варіанти: чи це буде підпілля, або це буде виїзд на материк.
Кримські татари, яких кореспонденти Крим Реалії зустріли на вулицях Сімферополя, неохоче говорять на тему заборони Меджлісу.
Я не политик. Ну вот вообще. А мне не интересно. А зачем говорить? Какой толк? Что-то будет? Ну, вот вы Лучше станет, что ли? А что скажешь? Ничего не скажешь, ничего не сделаешь.
Вы знаете, честно говоря, у меня давление, я говорить не могу.
А кому мы обращаться? Наше слово нигде не будет действовать. Поймите вы одно. Меджлис — это наша защита народа. Конституция не запрещает, закон есть. Но мы же против ничего не имеем, ничего же не делаем. Какое преступление, скажите, сделал народ? Ну, какой претензии может быть, скажите, пожалуйста. А кто нас защитит? Вот скажите один вопрос. Есть у нас защита? Потеряна народ. Птица без крыла. Мнение наше, чтобы сохранить, это защита народа. Правильно? Если мы куда-то пойдем, например, как все, что нас будет он слушать? Народ беззащитный. Куда пойдет?
За півтора роки після анексії шлях конфронтації привів окупаційну владу до цинічного кроку – обмеженні діяльності Меджлісу, порушенню національних і релігійних традицій кримських татар. Однак експерти зазначають, представники самопроголошеної влади Криму, котрі вже почали святкувати перемогу над непокірним Меджлісом, поспішають. Адже таким чином влада показує свою нездатність знайти спільну мову з корінним народом Криму, землі і багатство якого вона фактично конфіскувала. Тимчасово. Катерина Солодова, Олександра Багрянець, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Цей випуск ми присвятили Меджлісу кримськотатарського народу. Ми поспілкувалися з народним депутатом України, головою Меджлісу Рефатом Чубаровим. Пане Рефате, вітаю. А чи після російської окупації дві тисячі чотирнадцятого року керівництво Російської Федерації, чи намагалося воно домовитися з Меджлісом кримськотатарського народу?
Розпочну з того, що ще в дев'яностому році, коли ми розробляли всі основоположні організаційні документи уставні, пов'язані з діяльністю всіх органів національного самоврядування, у нас і думки не було, що нам треба передбачити таку ситуацію, коли доведеться працювати в таких, знаєте, підпільних умовах і в умовах окупації чужими, не в умовах протистояння з власною держ-, ну, урядом або владними структурами. І тому дійсно з моменту, як почалася окупація Криму, в деяких моментах е, діяльності ми такими сталися вразливими. Бо ми люди процедури, нас так навчили, і пан Мустафа, і те покоління попереднє, вони нам завжди казали, що все має бути демократичний спосіб, і будь-які рішення мають вирішитися так, як ви виписали і домовилися. І тому в деяких моментах ми не можемо приймати рішення, бо не можемо збирати курултай, і не можемо збирати в Криму засідання Меджлісу, і засідання Меджлісу проводиться такий полувіртуальний спосіб. Там збираються члени Меджлісу, ми збираємося зовні, ті вісім членів Меджлісу. Це я говорю про таку об'єктивну ситуацію. І зрозуміло, що в таких моментах ми намагаємося знайти якісь шляхи, які би не, не Які би надавали б нам можливість з одного боку, а це найголовне завдання, зберігати народ, щоб, знаєте, запобігти будь-яким загрозам, а ми їх відчуваємо, а з іншого, щоб наш орган міг працювати таким чином, щоб він був на допомозі народу, який його обрав. Тобто, щоб меджліс функціонував, місцеві меджліси. І тому ми шукали різні шляхи. І якщо ви пам'ятаєте, двадцять дев'ятого березня, під час вже окупації, власне, ми провели Хурултай. На тому Хурултаю е, та сторона чекала, що ми приймемо рішення, які нам вони вбивали кожного дня. Через переговори, через посередників, через ті чи інші сигнали. Вони були впевнені, що двадцять дев'ятого березня Бахчисараї, коли в умовах окупації зібрався Курултай, і вони дозволили йому зібратися, вони думали, що ми оголосимо вітання Росії, те, що вона прийшла туди, на кримську землю. Ми цього не зробили, ми зробили навпаки. Ми прийняли рішення, те, яке очікувалося багатьма людьми саме в такій ситуації. Ми сказали про те, що ми починаємо дорогу щодо створення кримсько-татарської національної територіальної автономії е, на власній батьківщині і поставили крапку. Це дало можливість деяким думати про те, що ми тут, знаєте, ну, е, ну, скажімо, схитрили, я і так можу сказати. Але для нас це було принципово, бо ми дали тепер можливість всім е, безпосереднім учасникам вирішення кримської проблеми, як такої, продовжити цю тезу. І, слава Богу, наша держава, вона схватила цю тему. Я впевнений, через багато дискусій ми обов'язково знайдемо таку форму, яка буде, е, яка буде е, знаєте, прийнята всіма, хто живе в Криму. Всі будуть відчувати себе гарантованими. Ми ніколи не підемо на такі е, форми, які можуть, знаєте, запобігти або ускладнити повернення Криму до складу України. Отже, росіяни той етап безпосередній обіцянок, потім намагання підкупити, потім переконати. Я пройшов особисто такий шлях, вони до мене направляли цих емісарів. Вони потім перейшли до ультиматуму, скажімо, Ахтему Чийгозу прямо в очі говорилося: хлопець, припиняй, інакше сядеш. Тепер вони вже на етапі прямих репресій. Отже, ми пережили різні етапи, і повернення до якогось іншого етапу без повернення Криму вже не буде.
Пане Рефате, а що робитиме Меджліс в тій ситуації, коли так званий прокурор Криму пані Поклонська взагалі забороняє навіть вживати слово «Меджліс»?
У мене таке враження іноді, знаєте, що ті люди, Ну, люди, хай будуть люди, які нібито претендують на уособлення собою новітньої Росії, яка нібито відроджується завдяки руської весни, вони взагалі нічого не знають найближчого свого або своїх батьків минулого, історії. Вже було в історії наших батьків, дідів, коли багато чого забороняли, в тому числі забороняли використовувати самоназву кримсько-татарську, так, у нас в паспортах писали татарі. А в творах наших письменників, які видавалися рідною мовою, ну, рідною або російською мовою, викреслювалося все, що могло нагадувати Крим. Слово «кипарис» викреслювалося, оскільки кипарис він росте в Криму, нібито, ну, Чорне море або там гори, Аюдаг, це взагалі було під таким дуже таким великий, великою забороною. Покровська може забороняти все, що завгодно. Це все одно, що заборонити, ну, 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 я не знаю, сонце, луну. Я не порівнюю між сонце і луною. Це заборонити те, що є об'єктивно. Як можна заборонити Меджліс, якщо він у кримських татар є? Тоді, от тут уже наступає, знаєте, найбільш таке загрозливо серйозне, про що ми маємо думати. В історії були випадки, коли ті, які щось забороняли і не могли досягти цієї мети, вони цього досягали знищенням. Це було і при Гітлері, і при Сталіні, це може бути і за Путіна.
А як надалі працюватиме Меджліс в цих нових умовах, в умовах російської окупації?
Що стосується кримської території, тимчасово окупованою владою, там наші колеги будуть робити те, що можливо в тих умовах. Просвітницька, культурна діяльність, напрямки, мовні, захист мови, це питання постійного діалогу з населенням. Тобто це допомога всьому кримськотатарському народу зберігатися єдиним, зберігати гідність і не впадати в відчай. Ті, які є за межами е, Криму окупованого, які не можуть зараз їхати, ми будемо більш спиратися на інші наші структури. Тим більш е, нещодавно ми відновили дуже так кардинальну діяльність Всесвітнього конгресу кримськотатар. Буквально завтра, я вже тут говорив, збирається виконавча рада Всесвітнього конгресу. Ми обговорюємо саме ті форми, які мають впливати і будуть впливати на поведінку Росії щодо України, поведінку Росії щодо Криму, кримських татар. Це вже наше друге засідання після серпня, коли був проведений Всесвітній конгрес. Попереднє засідання було в Бухаресті, тепер в Києві. Наступне буде в Вільнюсі. Ви, ви, ви наглядаєте, яка дуга збирається? Ми працюємо з нашими діаспорами там, де їх Їх, ну, масово вони живуть в цих країнах, але в цих країнах ще, в яких є, є, які об'єднує, об'єднує спільна загроза, це російська загроза. І думаю, що спираючись на отаку громадську активність країн, які є партнерами, союзниками України, ми ще просто додатково залучимо ще фактор громадського такого оживлення щодо допомоги Україні і кримським татарам через кримсько-татарську діаспору.
Українці, за виключенням невеличкого періоду початку двадцятого століття, фактично не мали власної державності. Але визвольна боротьба тривала весь цей час, аж поки Україна не стала незалежною. Власне, ця боротьба триває досі. З нами в одній країні живе народ, який висловився, що він хоче жити в Україні, але його батьківщина зараз знову перебуває під російську окупацію. І тому боротьба Меджліса кримськотатарського народу триває. А наскільки вона буде успішною, залежить і від кожного громадянина України. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше, заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.